Красивий, красивий. Ого! У мене є ось така хірабуна маліна. Клас. Зараз розширилась два рази. О! Друзі, вітаю вас на каналі KRUCHKOFF. Сьогодні ми приїхали на вечору половити карасика. Не просто половити, а поекспериментувати. Сьогодні в мене всього-навсього 3 годинки є на всю рибалку. Хочу половити і поекспериментувати саме з насадкою. Тобто в мене сьогодні буде і хірабуна, і черв'як, і опариш, і тісто. Тобто будемо пробувати все, щоб зрозуміти, на що все ж таки краще клює. А ви також будете знати, коли будете на рибалку, що брати, в якій кількості, якої і що більше брати, на що краще сьогодні відзивається карасик. Ми знову на залівах Псла. Така невеличка затока, тут повинен бути карасик. Зараз дуже спекотно, я навіть зараз буду роздягатись, тому що дуже-дуже-дуже жарко. Десь зараз 28, отак от десь, да? Зараз 2 години дня і у нас до 5 вечора є час, тому що мені 5:30 треба жінку забирати з роботи. Тож отак у нас є 3 годинки половити і поекспериментувати. Замішуємо прикормочку і поїхали. Так, по прикормочці нічого нового. У мене з собою Real Fish, карась часник, карась халва, але ловити ми сьогодні замішувати будемо саме карась часник, тому що на останній рибалці він себе дуже-дуже хорошо показав. І додам так само атрактантик велика риба від Брейна. Оцей составчик в мене того разу просто, просто стріляв. Я тоді пакував один за одним. Зараз так само не будемо нічого міняти, так само і замішаємо. Real Fish карась часник і велика риба від Brain. Забагато води, бачите, то треба трошки і халви добавлю зараз. Не забуваємо брати з собою рушничок, то що от після прикормочки, після риби витерти руки, щоб було комфортно завжди. Так, ну і в якості наших інструментів для сьогоднішнього експерименту буде дві вудки. Це Brain Apex Bola 5 метрів і Містралька 5 метрів. І там, і там в мене стоять катушечки Viking. То що, як на мене, кращої катушки для болонської вудки просто не існує. І ці удочки у нас буде одна з однією насадкою, друга з другою насадкою. Будемо так чередувати, міняти і експериментувати. Я думаю, буде цікаво, не переключайтеся, не забудьте підписатись на канал і залишити коментар. А ми розчехляємося. До речі, мені цю вудку ще треба зв'язати, бо на останній рибалці я її порвав. Зараз ми її ще перев'яжемо, зробимо сюди новеньку жилку. Практично все новеньке поставимо.
Так, зараз укомплектуємо цю удочку цією жилкою. Це новинка від Brain Team Pro. Отака 0,165 буде. І поставимо сюди мої улюблені гачки Decoy К105 і 9. Я вважаю, що по карасю гачка краще просто не існує. От. Дев'ятка, восьмерка, ну іноді можна шестерку ставити, якщо крупний карась або коробчук є. Ну взагалі от восьмерка, дев'ятка — це от по карасю К105 Decoy просто жир. Першу вудку почнемо з черв'ячка. О, до речі, у мене зараз така зручна баночка, бо на тій рибалці, пам'ятаєте, у мене була така аутентична железяка. О, зараз така брейнівська баночка взяв собі, вона без кришки, без нічого. О, дуже зручно, то що в неї великий отвір, дуже зручно брати саме черв'я. І так, експеримент розпочато. Дві вудки закинув, на одній в мене звичайний хробак, на другому опариш. Поки що класичні насадки. Подивимось, що краще буде, черв'як чи хробак, опариш чи хробак. А потім вже будемо експериментувати з іншими насадками. Наш помічник в походних рибалках. О! Перший є, друзі. Отакий карасямба. Отакий красопета. Черв'як поки, бачите, 1-0 черв'ячок. Ну того разу черв'як теж краще клював. Опа! Ще один. Такий самий малий. Але ж ми бачимо, що черв'ячок руле, як і того разу. А опарик поки що мовчить. Бачите? О! Це хороший, друзі. Це хороший. Ну, в траву зайшов. Да, це бравулька. А ну-ка, вилазь. От, блін, і поплавок зламав. Це коробчук, дивіться. На опарика клюнув коробчук. Ну такий хороший. Блін, ну поплавок зламав, жалко. Грамів 200. Клас. Лайкос.
Ну його відпускаємо зразу, хай підростає і приходить до нас п'ятеркою. От так от, бачите, коропчучка піймав. Ну, заліково, не очікував. Ну я знав, що тут є сазанчик. Ну такий невеличкий, звісно, грамів 200. Таких відпускайте зразу, друзі. Треба, щоб вони не підростали. Треба ловити, ну, хоча б кіло плюс. А такі хай ростуть. То, що сазанчик — це класний трофей для любого рибалка, для любої рибалки. Так що зразу відпускайте його. Я і карасів малих зараз відпускаю, поки що залікових не було ще. Але сазанчик, блін, жалко, тільки поплавок зламав, у мене запасних нема. Що зараз робити, ще не знаю. А тут покльовка така. Карась середняковий на черв'я. Такий, ну, до ладошки, ладошка. Ну, удочка аж согнулась, що упала, поки я тут доставав. В заглот, дивіться. Блін. І черв'як зато цілий. Короче, друзі, ось я зламав поплавок, бачите. Зараз у мене буде експеримент. У мене ні ізоленти, нічого нема, запасного поплавка нема. То буду попробую заліпити його лейкопластирем. Що з цього вийде, не знаю. Но така ідея в мене возникла. Може, на одну рибалку і вистачить. Замість ізоленти, якби, поняли? Отак от. Що воно буде, хто знає. Хочеться ж експеримент до кінця довести. Тут поплавок пішов в сторону. Поплавок просто так поїхав в сторону. Хорош. Ну, дрібний карась поки що. Чекаємо, щоб підійшов крупніше. Того разу у мене так само було, що на початку були дрібні, а потім пішли вже нормальні карасики. Поплавок просто йшов під воду, друзі. Просто стояв, стояв без ігри. Дивіться, який і непоганий карасик вже. Оце вже більш-менш хоча б ладошка. Це ладошечка. Цього навіть в садочок кинемо. Хоча, мабуть, ми сьогодні будемо рибу відпускати. Ну, для статистики кинемо. Опять черв'ячок, до речі. Поки черв'як нас виграє, не враховуючи сазанчика. Так мало води, що нема де садок поставити. Тому, мабуть, буду відпускати сьогодні рибу всю. Пливи зразу, дружан.
Викладай, викладай, викладай. Єсть! <laughs> Такий самий, друзі, ладошка, дивіться. Ну це пішли вже бравенькі карасики. На черв'ята вже. Черв'як рули, бачите, опариш у нас стоїть. Зараз вже будемо пробувати херабуни і мастирки. Ну такі, дивіться, який бравенький карасик. Все, пливи, братан. Іди сюди, що це у нас таке? Карасик дуже. Це зараз я поставив тут бутерброд. На опарика не клювало, не клювало. Я поставив черв'я і парочку опариків. І зразу карасик, бачите? От на голого опарика зовсім не хоче. Пливи. Ого! Ого, друзі, це ж дуже щось хороше. Дивіться, з удочки, що. Ого! Це щука чи що? Ні, це коропчук, дивіться, який бравий. Та ти що? Я тільки перекинув цю удочку, дивлюсь, лежить поплав. Обалдеть. Це вже другий коропчук, ну це вже грам 300. Якщо не більше. Та ні, більше, тут 400-450. Дивіться, за низ губи. Та ти що, жирний жир. І там клює в мене. І це знову на опарика, до речі. Знову на опарика. Зняв я черв'я. Ой, там покльовка. Ух ти. Друзі, отакий красава. О! Друзі, отакий трофейчик сьогодні прийшов до мене, бачите? Лайкос. Ну 400 грам коропчук по-любому. Ми його відпустимо, звичайно, зараз. Отаких тузиків обов'язково відпускайте. Ще раз кажу, то що вони виростуть і дадуть вам бурю емоцій. То що риба дуже сильна, навіть отакий коропчук мені тільки що аж заставив мене здрогнути. Клас! Все, друзі, відпускаємо його після короткої фотосесії зразу же. Пливи, братан. Ну, пішов, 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 дивіться. Так, красавчик. Так, ну що, пора переходити на херабуну. Бачите, у нас експеримент показує, що черв'як нас виграє по кількості, але опариш виграє по якості. Будемо пробувати зараз тісто і херабуну. У нас небагато часу залишилось, але рибалочка мені дуже подобається. Клас, два сазанчика сьогодні вже влетіло, не очікував. До речі, піймав сазанчика на цей свій поранений поплавочок.
Бачите, не здаємось ловом. Так, ну що, по наживці у мене є ось така хірабуна маліна. О, до речі, це експериментальні зразки від Мегалодон. Їх ще нема в продажу. Є мастирка їхня Мегалодон, є хірабуна суха. Ну, ми будемо починати з цієї вже замішаної хірабунки. Будемо пробувати її. Снасть в мене, звісно, не така, як потрібна. Ну, по суті, це те саме тісто, поэтому я так вважаю. Будемо пробувати. Вот, правда, там на хірабуну есть свой способ ловли. Ну, мы не будем заморачиваться, мы будем ловить як на звичайне тісто. Иди сюда. О, на червячка бравенький карасик. Ну, прям хороший, дивіться. О, еле підняв його. Такий за ладошечка. Красивый, красивый, клас. Ну, червячок, конечно, по карасю руле. Взагалі такий карасик сьогодні привередливий, то що того разу він клював на все підряд, там така шкурка залишалась, кидаєш, він клює. А зараз трошки черв'як вже пожований, вже не хоче брати. Чіпляєш свіжого, клює. Бачите, в ці баночки як зручно. По-перше, хорошо видно. Ну реально, для роботи з нею, для хранення вона не годиться, а для роботи баночка просто жирна. Так, херабуна, короче, на неї клює зразу практично. О, червячок, червячок, пішов, пішов, пішов. О! Карасик. Невеликий, правда. Та нічого, хороший. Хороший, просто я такий заліковий. Не дріб'язок. Дивіться. А? Клас. Класний карасик. Хотів розповісти, що на хірабуну, в принципі, клює зразу, дуже часто, але дуже зразу збиває. От, тому зараз ми від неї відмовимося, тому що там все ж таки потрібна спеціальна снасть, там спеціальний поплавок і так далі. От, такі карасі у нас клюють на черв'я. От, і попробуємо зараз на тісто. Ось, насадок опариш червь у нас висновок такий, що все ж таки на червь покльовок більше. Ми піймали більше карасів, але на опариш ми піймали двох сазанчиків. І це, якби так, бігфіші, скажімо так, за опаришем. Кількість за черв'яком. Херабуна 0. Зараз переходимо на тісто. Так, а цього братика ми теж відпускаємо. Весь грязюки вже, вибачай, ну помиєшся. Ну пливи.
Так, переходимо на тісто. Що у нас тут? Терчук, черв'як, слива, смажене насіння. Давайте смажене насіння. Все ж таки це як у нас це як макуха, типа. Тільки мастирка з запахом макухи, по суті. Ось такий невеличкий шарик, середній. Одягаємо без підсадки поки що, там подивимося. Експерименти сьогодні по повній програмі. Є! І бравенький. Ух ти, хорош! Хорош! Дивіться, який красень. О! Оце він, це вже грам 300. Дивіться, який круглячок на вечір. У нас півгодини залишилось рибалити, бо нам треба їхати. Хоча, я думаю, на вечору буде. І наш мавр, бачите, лесочка наша бренівська, бачите, таких кабанчиків тяга без питань. Клас. Отакі карасі, не забуваємо лайкоси. Лайкоси ставить. Так, ну сьогодні у нас вся риба відпускається, тому цей красавчик теж пливе додому. Це поставив тільки що жирного черв'ячка такого і зразу бравий карась, бачите. От не хоче він дохлих черв'ячків, отаке буде наживляти. А тут вирішив зробити, бачите, мастирку з опариком. Бо на мастирочку покльовок нема, хоча ось тримається вона досить. Ух ти, а тут пішов поплавок. Ах! Забалакався. Хотів сказати, що мастирка дуже хорошо тримається на гачку. От. Але зараз зробив ще підсадку опарика. Іди сюди. Хорош. Блін, ну на черв'я треба ловити на черв'я, друзі. Ну клює на черв'я. Що ж ти зробиш? Це, звісно, поменше попереднього, але задоволення дає таке ж саме. Червь руле, як не крути. Під вечір, от зараз останні 15 хвилин прям кльов. Ну, взагалі класний. На черв'я я кидаю, проходить там декілька секунд, там, ну, 20-30 секунд і вже клює.
Друзі, а це на чистого опариша, дивіться. Чистий опариш. І дивіться, який красень. Просто красень. Опа, опа, і звалився. Ну, ми ж хочемо зробити фотосесію, потім відпустити тебе. Дивіться, який круглий, блін, електроудочки битий. Ну тут теж 250, дивіться, який карась. Та ти що, клас. Чесно, на голого опарика, вообще. Пучок опарика. Теж відпускаємо. Зараз попливе, він стоїть, бачите? Давай. Пішов. Ось такий пучок опарика спрацював, бачите? Прикольно. Іди сюди. Дивіться, які лапті, друзі. Та ти що? Хорош. Оце приїхав на вечірку. Ну не то, що ля лапать, ну такий, бачите, квадратний, класний, тут 200 грам. 200 грам карась, просто шикардос. Просто шикардос. А! Пливи, братан. Так, друзі, зламався в мене цей поплавочок, вискочило кольцо, бачите, і порвалась ця. Коротше, все, цю вудку складаю. От, зараз на другу вудку, ще там, де в мене ранений поплавочок, в мене сьогодні поплавки якісь всі ранені, запасні не брав, так вони почали ламатися. Як будто знають, що нема запасних. От, тому вудку цю складаю, у мене ще залишилось 10 хвилин рибалки. Маю надію, ще щось піймати і будемо робити висновки. Знову я, як той раз, на цей стульчик навіть не присів, то що, ну, часу мало, кльов непоганий. От. Тому здебільшого стоїмо. Але ж добре, коли він є. Якщо ноги встануть, може сісти посидіти. Але у нас, бачите, вже мінус одна вудка. Зараз на цю трошки попробую на коня щось піймати. Будемо збиратися. Є. Є, братанчик.
От такий, тільки поправив черв'ячка, зробив дозакорм. Тільки зробив дозакорм, 5 хвилин проходить на карась. Прикормочка працює. Так, черв'я ми не економимо, чіпляємо свіжака. У нас вже 5 хвилин залишилось рибалки. Іди сюди. Дивіться, яка краса. Це просто кайф. Тягать таких карасям. Блін, це дійсно кайф. Ох, квадратний такий, дивіться. Бронзовий. Ух ти! У мене аж камера впала. Що, другий на коня, да? Чи ще не на коня, чи ще половим. Поки ми ловимо ще одного і ще одного на коня, можна зробити коротенький підсумок нашого експерименту сьогодні, да, що однозначно нас виграє черв'як. Черв'як просто без альтернативи, на нього було піймано, ну, основна кількість риби. Але опариш теж сьогодні трошки-трошки нас порадував. По-перше, два сазана це на опариш. Крупний карась один теж на опариш. І ну, це як би по кількості набагато менше, але по трофеях це непогано. Зовсім ми не піймали риби на хірабуну і на мастирку. Але на хірабуну клювало дуже хорошо, просто збивали, я думаю, там просто потрібна друга снасть. У нас під хірабуну треба спеціальна снасть. Так, в мене вже дзвонить будильник, бачите, я завів собі будильник на 17:00, щоб встигнути зібратись і їхати додому. Тому що магазин до 6 у нас. Я поки зберусь, поки дойду до машини, поки доїду, то, ну, вже так обмаль часу. Зараз хочу одного все ж таки на коня втягнути і будемо швидко збиратись. Рибалочка вийшла просто бомбезна, як на мене, то що, ну, за 2 години я піймав більше двох десятків карасів, два сазанчика, карасі бравенькі такі, 200-300 грамів, такі, ну, жирні, класні карасики. Ну, я кайфанув, просто клас. На удочку. І це вечірка, розумієте, я півдня ще працював сьогодні. Після роботи, по суті, трошки раніше зібрався і поїхав це половити. Просто клас. Так що не сидіть вдома. Заходимо в магазин KRUCHKOFF, нагадую, що ми оновились, ми зараз розширились в два рази, стали більше, в два рази більше у нас товару. І ще буде більше, ми будемо, звичайно, завозити, завозити, завозити. Хочу, щоб магазин був просто забитий товаром. Так що чекаємо вас в оновленому Крючкові. А ми ловимо зараз на коня і їдемо додому. Ух ти! Іди сюди! Ах ти! Свіженький черв'ячок, дивіться, зразу такий нам прилітає красень на коня. Невеличкий, але, як я і казав, красивий.